Вітаю, з вами Перепелятник Сергій. А сьогодні в Україні день жалоби. Трохи більше тижня минуло, як ми мали трагедію в Кривому Розі. І ось ще одна нова. Вчора, на вербну неділю, російські покидьки обстріляли Суми. тридцять чотири загиблих, сто дев'ятнадцять поранених. На жаль, ми втратили ще сімох діточок. Росіяни били балістичною ракетою спеціально в центр міста, спеціально в день свята, коли там було дуже багато людей. І не розумію, як президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп може вважати це помилкою. Він вважає, що росіяни били по якомусь, мабуть, військовому об'єкту. Це взагалі незрозуміло, чому в нього така думка. Невже і досі він вважає, що з росіянами можна вести якісь перемовини і їм можна довіряти? Не вкладається в голові. Коли нарешті весь світ зрозуміє, що Росія справжній терорист, коли вони зрозуміють, що нам потрібна їх допомога, адже ми захищаємо і їх також.